Раніше дві третини нашого експорту і імпорту йшло через порти. Без них ми не можемо. І навіть в минулому році у нас зерновий коридор працював, більша частина йшла через порти. Тому вона буде далі атакувати і намагатися знищувати. Єдине, що ми можемо, маємо і можемо робити, і мусимо робити, це відновлювати порти, незважаючи ні на що, посилювати П П О для захисту портової інфраструктури і експортувати наш вантаж. Тому що ті маршрути, які зараз існують, вони час від часу роблять економічно недоцільним експорт чи імпорт. Сьогодні, коли я їхав до вас на ефір, два судна заходило в акваторію Одеського порту. Вони потрохи починають працювати, тому що є досить багато обмежень. Є тиск і є ризик бізнесу, який не хоче брати на себе ем, ризики працювати, тому що якщо вони почнуть працювати, вони бояться, що їх будуть руйнувати. Є ризики, я спілкуюсь з бізнесом, який працює в портах, вони кажуть, що недостатньо мобільних груп щодо захисту портів інфраструктури від шахедів, недостатньо П П О в Одесі задля захисту Чорноморського, Чорноморського рибного порту, Одеського порту південного. Недостатньо. І що для цього потрібно? Треба над цим працювати. Є ще обмеження щодо судовласників, які згодні пускати свої суда, відпускати для судозаходів в порти Великої Одеси. Але якщо влада наша продовжить приділяти увагу і зміцнювати, і змінювати все на краще, то я думаю, що ми зможемо досягти показників в мільйони тонн в місяць, а не в двісті п'ятдесят тисяч, як це було в вересні.